Доброго всім дня! З вами знову я, Тетяна Василівна, і сьогодні ми поговоримо про наступну ознаку живого – смерть. Смерть – це процес припинення метаболізму, процес припинення обміну речовин. Згадуйте, ми з вами вже говорили, що найважливішою ознакою живого є обмін речовин. Якщо цей процес припиняється, організм, який є біологічно відкритою системою, існувати далі не може. Смерть може бути клінічною і біологічною. Давайте розглянемо на прикладі організму людини. Якщо щось трапилося і сталося, що зупинка серця і саме головне зовнішнього дихання, організм припиняє дихати, наприклад, при враженні електричним струмом, ми маємо декілька хвилин для того, щоб відновити зовнішнє дихання, тобто відновити зовнішній процес метаболізму. Інакше організм загине, якщо ми його не підключимо до апарату штучного дихання. Тобто клінічна смерть – це є припинення зовнішнього метаболізму. Якщо ми говоримо про біологічну смерть, це припинення і зовнішнього, і внутрішнього метаболізму. Коли клітини припиняють процес обміну не тільки з зовнішнім середовищем, але і з внутрішнім середовищем і припиняють процеси в самій клітині. Отже, ознакою живого є смерть. І як це не прискорбно, кожен живий організм гине. Ми з вами завершили вивчати ознаки живого організму. Наступна тема, досить важлива і складна, це молекулярна біологія. Ми з вами будемо вивчати молекулярний рівень організації живих організмів і поговоримо про різноманітну будову різних неорганічних і органічних речовин. До побачення!